Вітаю вас, шанувальники пригод і різних містичних історій. Сьогодні ми продовжуємо наші розслідування. Також хочу сказати, в Steam вийшла як не нова версія, патч, аддон, що там вони розробники. І там нова версія гри. Вони там повиправляли деякі баги. І тому наше збереження буде працювати до 28 лютого. Нам потрібно пройти ігру до 28 лютого. Ну, я думаю, ми вже встигнемо. Тому що з новою версією старі збереження не працюють. Так, а в нас на порядку денному побічна справа земля пухом. Ми знайшли одне тіло, а нам потрібно два знайти. Розграбована могила. У кошику з квітами, що стояв поряд із могилою, був лист. Тіло, звісно, щезло. На надгробній плиті викарбовано Вірджинія Купер, 1887 рік. Поважна містянка, яка стала жертвою повені. Я думаю, в сільраді, в архівах, чи де ми тут попробуємо знайти. Може, я не там шукаю, може в газеті потрібно було б знайти. Ну, вже ми поки вже в сільраді, зараз попробуємо. А тут нема району. Поважна містянка, яка стала жертвою повені. Періоди. Реєстр. Акти цивільного стану. Місцеві.
Вірджинія Купер. Дата народження 21 березня 87 року. Дата смерті. Жертва повені. Сімейний стан незаміжня. Родичі Бред Купер. Так, адрес Кленовий. Провулок Кленовий між вулицями Полярної Зорі та вулиці Староцерковної. Північна частина Гавані Спасіння. Провулок Кленовий, Гавань Спасіння. Це таки сільрада шарить. Опа, пропало. Так, виберемо нашу Кленовий, Гавань Спасіння. Зараз попробуємо цю Вірджинію. Ой, тільки не кажіть, що там, ну це. Ну, от, блін. Батя, нормально? Спиш? Це щас повискакують. Так не хочу з ними стрілятися. У мене по пороху ще щось є. Трошки є. Тільки бабах, бабах повискакують з-під земель. Та падай вже ж на кришці. Давай, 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 швидше, швидше. Ой, блін, потемнішало в очах уже. Дві обойми на тебе вистріляв. Мені здається, перший наче впав набагато швидше, чим всі остальні. Опа. Замансили. А ну давай. Отакого тобі все почухаємо.
Нарешті. Ту зброярню свою почти вистріляв на тебе. Ох, а налутався. Ну, хоч трохи. Так, десь я тут дивився, прям тут двері були. Далеко бродить, я сподіваюсь, не потрібно буде. Це у нас. Ну ладно, давайте. Що буде добро зря пропадати. Ще ж тут будуть зараз жителі. Вірджинія Купер з яхтою в хаті живе. Вірджинія. Ну а як же ж? Обов'язково все з підвалом, без нього не може бути. Яка романтика, свічки до спальні. Люба, я вдома.
Apparently that's the body I'm looking for.
Певно, це одне з тіл, що я шукаю. Ключові докази зібрав. Що і все? Та ладно.
Romantic.
Романтика. Не зовсім те, що чоловік побачити в затопленому місті.
Not the first thing you'd expect to see in a flooded city. Romantic. Not the first thing you'd expect to see in a flooded city.
Так дивіться, яка вона жива.
Apparently that's the body I'm looking for.
Я думав, він її воскресив. Записка самогубця. Кохана Вірджинія, я йду до тебе. Дякую тобі за цю вечерю. Вона була найпрекраснішою в моєму житті. Дарма, що остання. Тримаюся зараз за твою холодну на дотик руку, відчуваю тепло твоєї любові. Побачимося в наступному житті. Ух, як же ж це... Блін. Це вітер. Мені вже почулося, що хтось. Ну, у них у кожного це в хаті в погрібі кити в них. Вони все одно їх не з'їдять скільки.
О, щось так багато наче трохи підсипало. А я там щось можу поновити. Я б оце б його лопатою би навернув би трошки. Щоб кулі не тратити. Нічого собі. Де та гвинтівка, де той кулемет, чого вони мені його не дають? Головне, набої куча, а самого оружия немає. Та ще тут хтось вискочить. Я воно <laughs> полетів. Ох ти, що, яка красота. Люди не бій... Хотів сказати, люди, не бійтеся, <laughs> їх і нема нікого. О, він застряг. Зараз можна попрактикувати. Дивіться, куди воно пішло. До нього прям пішло. Та ти падло. А чого він його не боїться? Це він що, типа, шанує його так сильно? Блять. Та йдіть ви в баню. Не хочу я з вами тратити на вас набої. Марна справа. Так, заховати, бо мене зараз не знаю, як монстри. А поліцаї точно відправлять на той світ. Так, кохана Вірджинія, одне з знайшовся богодальні. Поряд з ним лежав труп чоловіка самогубця. Під час ексгумації чаклуна вам знадобиться захист. За допомогою цих знаків та заклинань матимете змогу занурити свідомість мага в глибокий астральний сон. Внизу сторінки стоїть штамп бібліотеки, власність Окмонської бібліотеки. Закритий фонд. Що, тепер поїдемо в Окмонську цю бібліотеку? Так, у нас же ж там уміння є. Аж одне. Моторні пальці. Ліпша координація.
Виготовлення набою заощадить матеріали з ймовірністю 15%. Наче цікаво, але невідомо, як воно буде на практиці. Кількості аптечок, важка артилерія. То давайте ці моторні пальці. Буде сама бистра рука у нас на дикому Окмонті. А я вже забув, куди ми біжимо. Це ми тут пробігали. А тут у нас що? Що це у нас за маєток такий? А, це церква. Історична спадщина. Це якась побічна справа.
Church of Redemption, founded in 1667.
Церква спокути, закладена в 67 році.
Cast away from your evil deeds and find redemption in our Lord.
Зрікайтеся своїх лихих діянь та спокутуйте їх перед Господом нашим. Ох ти. А туман який. Це я рано забіг сюди. Теж, мабуть, якась квестова. Ух ти, яка церква, дивіться. А, ну це свині.
The door won't budge.
Що там у нас? А ну покажіть. Костюм якийсь, а ну.
The door won't budge.
Акваланги. Куди вони пірнають там? Так, мені вже це цікаво, ця церква. А що то у нас там таке світиться? Блін, блін, блін. Мені давайте спочатку з цими. З трупами додати мітку. Яку ми мітку тут додамо? Згадка нехай буде. О, яка красота. Оце я майстер таке. За одне взяться, друге робить, про третє думать і як висновок аж четверте рішається. Так, а, бібліотеку Окманську я ж хотів. Це у нас вісник. Бібліотека Окманського університету. А у нас тут власність Окманської бібліотеки.
Так це бібліотека університету, а просто бібліотеки немає. Бо тут же ж така гра. І тут що саме головне, якщо ти щось шукаєш, то потрібно його як виділити, замітки оці поставити, бо так не знайдеш. Та не шикайте на мене. Так, рубрика «Інфо про книгу». Період, регіон, історія. Європа. Закритий фонд. Є. Секрети потойбіччя. Назва «Секрети потойбіччя». Автор П'єр Давант. В категорії «Закритий фонд. Європейська література, 19 століття». Видавництво невідоме. Останній читач. Компанія Фабіана Косвіка. Юридична адреса. Проспект Провидіння. На Завітрі. Можна вас попросити пошикати? Дякую. А? Так, як завжди, не в ту сторону. Мабуть, ми знайшли адрес секрети потойбіччя. Я сподіваюсь. Но. Зараз повискакують. Секрети потойбіччя. А ну з дробаша тебе. Бабах. Зря тільки набої потратив. Чого ви такі агресивні?
Такі звуки, наче щось десь гарчить, летить. Лопати. Ось і труна нашого мага.
And here's our missing dead man.
Всі тіла знайдено. Заяложений лист. До цього листа додаю мапу кладовища. На ній я відмітив потрібні мені могили. Будь обережний, щоб ніхто не побачив, як ти викопуєш трупи. Серед відмічених є одна безіменна могила. Там будь особливо обережний. Перш ніж до неї йти, раджу прочитати секрети потойбіччя. Третій розділ. Я думав, тут якісь архімаги будуть уже. Прям як у Скайрімі оті ці маги-дракони.
Ah, the smell.
Фу, ну і тхне.
Wonder why monsters didn't come running.
Цікаво, що не набігли монстри. Ці докази зібрано. Тю. Сказався набагато проще, чим я очікував. Не туди.
Here.
Ось, я відмітив місця, де лежать всі три зниклі трупи.
I wrote down the locations of all three missing corpses.
Thank all angels, kind sir.
Слава Єнгілам, милостивий пане.
You saved me.
Ви врятували мене, врятували, кажу вам.
I say, you did.
Ось вам дещиця за вашу доброту.
Take this for your kindness. Plus, I will save you a good plot in the cemetery.
А ще я заступлю вам гарне місце на кладовищі <laughs> з краєвидом на океан та спокійними сусідами.
Save you a lot of neighbors, fit for a gentleman.
Якраз для джентльмена. <laughs> <laughs> Як я все прокидаюся. <laughs>
I'm not planning to die here.
Я не планую помирати тут.
Oh, I see.
А, зрозуміло, прикро. Я весь чемним хотів бути. <laughs>
Bye.
На бій калібру. Справу закрито, земля пухом. <laughs> Костюм розблоковано, учений. О, потрібно буде подивитись. Ну що ж, друзі, я думав, ця серія буде довша, ну бо я собі там понавигадував, що тут будуть всякі там маги, архімаги, я буду з ними там воювати, бігати. Ну, все вийшло набагато простіше, чим я очікував. Ну, тим не менш було цікаво їх пошукати, походити. Вам дякую за перегляд, за ваші відгуки, вподобайки. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, своїх близьких. І саме головне, донатимо на ЗСУ. Не забуваємо про це. Всім пока!